Добрий день, вихідні в селі. Значить, часник майже готовий, але стрілочка ще повністю не вирівнялася. Тобто на наступні вихідні, я думаю, можна буде копати часничок. Бачите, ще не готовий. А от цибулька у мене тут якась така рання лягла. Вся цибуля саджена на зиму. Така непогана. Буду прибирати, бо передають дощі. Ось бачите, яка різниця? Ця вже лягла, а ця ще така гарна, стоїть. Гарно наросла цибуля. Ця ще зелененька. Багато в мене кропу буде на засол огіркам. Тут ще маю гладіолуси, лавандочка. Треба попересапувати. З минулі вихідні я її вже обрізала, вона молоденька у мене, тому я її особливо не давала цвісти, позрізала квіточки. Цим того року посадила. Буде тут. Так що я прибирать, працювати, покажу вам, скільки назбирала цибулі з тої маленької грядочки. Починаємо збирати цибулю. Так, ось так ми рвемо цибульку. Подивіться, яка гарненька цибулька вже, вже вона готова. Вона навіть почала виростати, тому її слід було прибрати ще на минулих вихідних, але був дощ. Але цибулька, гляньте, яка гарна. Потім покажу результат, який вийшов. Так що я трошки працюю, бо взимку не знайдеш, але цибулька гарна. Це вийшло у мене тут трошки цибульки було. Ось така вона в мене гарна цього року, дуже гарна. Не знаю, чи буде гнисти, чи ні, але поки що жодної не було гнилої. Ось така. І таки буду копати часничок, бо вже він готовий. Ось бачите, увібрався в кожуру. Тому ось беру і викопую тут, бо я тут згубила часничину. Ану, де вона тут? О, о, ось бачите, що він готовий. Готовий до трошки полежить, ще підсохне. Покажу свою роботу.
Да.
Так ми будемо прибирати цибульку, і потім я вам покажу, де я її буду сушити, досушувати. Зараз ось так складемо. Так, прибираємо цибулю. Синочок допомагає мені, бачите?
Песик, привіт. Ось так уже у мене часничок розкладений. Розкладений часничок ось так. Зараз покажу, як сушу цибульку. Ось тут у нас, у нас називають в селі це вишки. І ось так я кладу на сіно. І воно в мене тут досихає. Тепер у нас тут нічого немає. Можливо, зараз пересипаю зараз і будуть посіяні огірочки. Хочу вам показати, як за неділю попідростали кабачки. Ось вже он кабачок. І вон там кабачок. Покажу вам, як повідростали помідорчики. Мені здається, вони будуть ось такі маленькі. Ось такі, да. І покажу вам зараз. Вже вони на пізніх в'яжуться, бачите? Помідорчики. Покажу вам, як цвіте баклажан. Ось дивіться, як гарно квітне баклажан. І ось, а ось десь на минулих вихідних за... вже й зав'язався ось баклажанчик маленький. Тож, щось та буде, щось посадиш, та й щось виросте. Помідорчики вже такі попідростали. А тут в помідорчиках в мене чорнобривчики. Теж вже високі. Попідростали. Зараз покажу вам свої огірочки, як за неділю повиростали. Картопелька. Видно, що тут три сорти картоплі. Один. Це зовсім інший колір має, вже повідквітала. Та трошки інша. Морква з бурячком. Морква гарна. Ж можна подивитися, яка вона тут. Не видно, я її попідсипала, ось тільки, мабуть, трошки ні, гарно підсипана. Зараз вам покажу свої огірочки. Вон такі маленькі лежать. А десь в мене тут є і гарні огірочки. Такі великі, величенькі. Вже на салат. Та не тільки, ось подивіться, які гарний. Треба. Так що, друзі, і огірочки є, і кабачочки вже свої є. Ось їх тут багато, да. А вони який здоровий лежить. Треба його вибрати. Так що капусточка гарна, вже ось молода буде. Фасолька квітне. Ой, як гарно квітне. Що таке на фасольці? Якийсь жук. Хм, цікавий.
Тож, попрацювали, показала вам, як вибрали цибулю з чесночком, так і проходять вихідні в селі за працею. Тож, дякую, дорогі підписники, що дивитеся мене. Дякую кожного разу за кожного нового підписника. Мені дуже приємно. Всім гарного дня. Гляньте, які хмарки. Дуже гарні. Я вирішила все ж таки тут посіяти огірочки. Після того, як вибрала часник з цибулею, зробила ось таку лунку. І не знаю, що з того вийде, але подивимося на цей експеримент на моєму городі. Тож будемо спостерігати, буду вам показувати, чи буде щось тут рости, чи ні. Традиційно ввечері, після робочого дня, смажимо м'яско в такому красивому місці, на свіжому повітрі. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки. Бажаю всім гарного вечора і мирної ночі.